Через пастора героя уже Господь нам нагадав дуже багато істин про хрещення. І коли ми зараз будемо здійснювати хрещення, то я тільки небагато ще додам. Так само, як в Старому Завіті Авраам отримав обітницю, що Бог буде Богом його і Богом його нащадків, і знак обрізання, заповідь про знак обрізання. Але вже в вісімнадцятому розділі ми читаємо, що Господь говорить, для чого Він вибрав Авраама. І там сказано так, Буття вісімнадцять дев'ятнадцять. «Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі. І будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право. А то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, щоб що сказав був про нього». Авраам мав так навчати своїх синів, щоб вони далі в поколіннях дотримувалися дороги Господньої. І тому сьогодні в проповіді ми вже багато чули, що хрещення насамперед знак Божої благодаті, знак Божих обітниць, печать Божого завіту. Але багато разів ми почули і про відповідальність батьків, про відповідальність громади. І в Новому Завіті так само батьки мають виховувати своїх дітей в навчанні і напоумленні Господньому. Тому, як Жан Кальвін колись сказав, що знак хрещення – це велика втіха для батьків. Знати, що їхня дитина відзначена цим знаком Божої любові, Божої милості. І одночасно це спонукає нас до відповідальності. Я додам ще сьогодні тільки, що коли ми спостерігаємо за хрещенням, приймаємо так чи інакше участь, будучи просто свідками, також давайте думати про привілегії хрещення і до чого воно нас закликає. Якщо ви охрещені в дитинстві, але у вас ще немає щирої віри і покаяння, то сьогодні Господь звертається до вас, щоб ви покаялись, увірували, і щоб у вас була та духовна реальність, про яку хрещення, на яку хрещення вказало ще у вашому дитинстві. Хтось хрестився дорослим і пам'ятає, як це сталося. І це також для нас велика милість, тому що ми згадуємо, що через хрещення Господь підтвердив, дав нам знак, печать, що Він прийняв нас, що очистив своєю кров'ю, Духом Святим продовжує очищувати наші серця, і Він поєднався з нами, Він прийняв нас, тому що хрещення – це знак нашого єднання, нашого щеплення до Христа. Тому використовуємо ці можливості для того, щоб наша віра зміцнялася. І зараз ми перейдемо до самого хрещення, тому ми запрошуємо сюди Валіка і Люду з Лукою, і також запрошуємо пресвітера Юрія і пастора Героя як представників Ради старійшин церков Одеської і Львівської з цього боку. І нагадаю обітниці завіту для вас і для дітей наших. Сьогодні вже читали Дії два тридцять дев'ять, бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Також сьогодні вже читали з Буття сімнадцять, і я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж потомством твоїм по тобі на їхнє покоління на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і нащадків твоїх по тобі. І також ми читали сьогодні в Діях, шістнадцятий розділ, тридцять перший вірш. «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти та твій дім». Тому питання до вас, Валентин та Людмила, Валік та Люда. Чи визнаєте ви, що ваша дитина потребує очищення кров'ю Ісуса Христа і обновлення благодаттю Святого Духа? Чи заявляєте ви від Його імені про Його права на обітниці Божого завіту і очікуєте з вірою Його спасіння, як і свого власного, від Господа Ісуса Христа? Чи посвячуєте ви сьогодні своє дитя Богу і обіцяєте, смиренно покладаючись на милість Божу, що будете намагатися бути йому прикладом благочестя, що будете молитися з ним і за нього, що будете наставляти його у вченні нашої Святої Церкви і що будете прагнути всіма назначеними Богом способами виховувати його в послусі та вченні Господа? Ми почули відповідь батьків і питання до громади, до членів церкви. Чи приймаєте ви на себе, як церковна громада, відповідальність допомагати батькам в християнському вихованні цієї дитини?
Отже, з Божою допомогою переходимо до самого, самого хрещення. Закличемо Боже благословення. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за всі ці обіцянки, які Ти нам дав, як причасникам Твого світу. І дякуємо, що Ти також не забув про наших дітей. І сьогодні просимо, щоб Ти благословив звершення таїнства хрещення над Лукою. І просимо про здійснення всіх Твоїх обітниць в його житті. Молимось про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Лука, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Помолимося. Господи Боже наш, ми дякуємо, що Ти даруєш нам наших дітей. Я дякую Тобі, що Ти дарував сина Луку, Валентину та Людмилі. Я дякую, що Ти дарував мені внука. І ми дякуємо, Господи, що Ти продовжуєш благословляти наших дітей. І ми дякуємо за всіх дітей, які виросли в цій громаді, і, і багато з них уже сповідали свою віру. І просимо, Господи, щоб в житті Луки, як і в житті інших дітей нашої громади, діяв Дух Святий. Ми визнаємо, що Ти можеш відроджувати дітей до хрещення. Ми визнаємо, що Ти можеш відроджувати їх в момент хрещення. Ми визнаємо, що Ти в правій силі зробити це пізніше, в дорослому віці. Але ми дуже просимо, Господи, щоб Лука, як і інші наші діти, пізнавали Тебе. І просимо також, щоб Ти дав сили Валентину та Людмилі виховувати Луку. Також ми просимо про Твій захист для цієї сім'ї та для інших сімей і для діток особливо серед цієї війни, коли навіть під час хрещення відбуваються вибухи. Ми просимо, Господи, щоб Ти благословив, щоб в наших сім'ях продовжували народжуватися діти і щоб в поколіннях передавалася віра. І тому ми просимо, щоб Ти благословив сім'ю Валентина і Людмили. Просимо, щоб Ти благословив Луку і щоб у їх сім'ї віра передавалася з покоління в покоління. І сповідували, і жили з вірою в того, хто нас возлюбив, в Господа нашого Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі і славимо нашого триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Поздоровляємо, зараз можна поздоровляти, і також у нас є книга Завіту, де ми записуємо такі знаменні події.